Привіт! Подумай про свою проблему, про те, що тебе турбує. Можливо, зараз ти почуєш те, що тобі потрібно почути. Обери карту, яка з тобою найбільше резонує. Ця карта означає, що тобі варто проявити терплячість і доброзичливість до свого партнера. Можливо, потрібно просто трохи більше часу, щоб збудувати гармонійні стосунки. Ця карта також може вказувати, що ти працюєш дуже важко, але не отримуєш достатнього визнання. Спробуй не зациклюватись на дрібницях, а дивитись на ситуацію ширше. Ця карта показує, що ти втомився від нескінченної боротьби, від нескінченних труднощів, втомився тягнути все на собі. Як порада, спробуй відпустити контроль, відпустити ситуацію і просто плисти за течією. І нехай доля сама приведе тебе туди, куди потрібно.